За те, що день і ніч стоїть на варті, щоб ми в тилу могли спокійно спати. Нехай Господь їм сили додає, пречиста у боях хай береже.
Матері, мами героїв, воїни, захисники, скільки прольється ще крові, скільки мине страшних днів, скільки ще стане сили витримать біль війни, щоб повернулись додому живими доньки й сини.
Мати, мами героїв, ті, кого смуток в очах, ті, хто не знає спокою, серце чиє повнить страх, разом із вірою в небо, яке вбереже й захистить дитину її, бо так треба у цьому ще світі їй жить.
Матері, мами героїв, низький вам уклін до землі за те, що змішалися з болем усі ваші ночі і дні, за те, що найкращих зростили, за зиму в душі без весни. Хай стане вам віри і сили дітей дочекатися з війни.
Дякую, дівчатка.